Тиждень розпочався сльозами, та, на щастя, це сльози радості.
Кожний день дзвонив, мене це дуже піддержувало.
Казав, що все нормально.
А це мій внучик. Цілий місяць носив його ключі від, від машини, так ждав папу. Я просто щаслива, щоб це все закінчилося.
Назавжди.
Григорій Полковніков, тимчасово виконуючий обов'язки начальника У М В С Житомирщини, привітав правоохоронців з прибуттям на рідну землю. Зауважив, що керівництво цінить вірних людей, знаючи, в яких умовах працюють військові на сході України.
Ті особливі задачі, які ви виконували, значить, ви виконали з гідністю, виконали з тим почуттям нашого обов'язку, які перед нами стоять, і ту обіцянку, які, яку давав командир, яку давали ви під час від'їзду, ви виконали з честю.
Декілька днів герої зможуть провести з родинами, потім повернуться до своїх прямих обов'язків. Хлопці, хоча і посміхаються, проте небагатослівні.
Були ми. <laughs> Виконували завдання, які покладені на нас. Ну, я не можу зараз вам розказати так. Відчуваю радість, що я повернувся живий, здоровий.
На запитання, чи повернеться на схід ще раз, Олександр відповідає з готовністю.
Звісно, готовий. Готовий ради України.
Населення східної частини України налякано тими подіями, що відбуваються, кажуть правоохоронці. Тож подекуди зустрічали наших військових з агресією. Але тепле слово, посмішка та гумор допомагали порозумітись. Адже гумору нашим хлопцям не займати.
Або волю здобути, або дома не бути. Жовто-блакитні наші кольори прославлять, щоб люди розуміли, що ми приїхали туди з, з добрими намірами, з, з добрими помислами. Ну, таке всяке було.
Основна задача правоохоронців – охороняти громадський порядок, надавати практичну допомогу, зачищати звільнені території, чергувати на блокпостах.
Особовий склад був забезпечений на належному рівні. Можливо, ну, зрозуміло, якщо чергування на блокпосту, там немає ідеальних умов для того, щоб можна було десь погрітись, там сховатись, там якби. Але всі з мужністю витримали.
Для родичів військових найголовніше те, що повернулись сини, батьки, брати живими, а ще...
Більше житті пишаюсь своїм братом. Бо він хороша людина, хороший брат, розумний, чуйний.
Правоохоронці в один голос кажуть, поїдемо захищати українську землю скільки буде потрібно, заради миру та спокою наших родин.